І все. Кабіна знята, блядь. По принципу корабля, назвемо його так. На трубках я її перекотив. Без кранбалки. Вдвох. І можна далі буде працювати. Від'їхало. Так, по, по постаменту цьому, що я зробив. Зробив я його трохи під вуглом, тоді буде мені легше його затягувати на низ. Назад, точніше, отак. Він буде скотюватися собі просто по трубках акуратно, легенько. Розшив по всіх діагоналях і все. Бака зняти я зможу. І тепер можна спокійно займатися коробкою. Розібрав я моста, заляв нігрол. І тут в мене ціла-ціла-ціла кака. Зараз буду показувати. Скинув промежутку. Чомусь тут ні одної шайби нема регулювачної. Так. Тут такі клапті. Підшипники під заміну, є люфт. Так. Цей підшипник теж під заміну. Далі. Чого не включається друга передача? Я думаю, видно. Зубів нема. Так по всій шестерні. Верхня, в принципі, ще ціла. Але можливо буду міняти всі, побачу по собі вартості. Ця шестерня теж під заміну. Там воно до половини зубів зверху немає. Так, ці під питанням. Побачу, якщо вистачить коштів, буду міняти всі, що було до пуття. Далі, саме цікаве, зараз покажу. Ось цей вал вторичний. Це моя монтировка. Вуаля. Він ходить аж впритик до диференціала. Ходить собі, як ні в чому не бувало. Причина.
Причина в тому, що не заштопорений оцей підшипник. Це раз. В принципі, у вас самі зуби хороші. Далі диференціал. Диференціал. На цій шестерні більш-менш, але є отака, такий люфт. Шайбів цих розпорних немає взагалі. Так само на цій. Тільки от не знаю, подшипники там теж, мабуть, хренові. Щоб достати оцей стакан, мені, мабуть, прийдеться зняти оцю велику шестерню. Цього я робити геть не хочу. Це я ще подивлюся. Наверно, прийдеться розбирати, блін. <clears throat> Побачимо. Ставити просто корито, воздух. Але чулки знімати це взагалі ужас. Поки будемо займатися коробкою. Блять, і не знаю, що з цим диференціалом. Ну, будемо пробувати. Значить так, на сьогодні все. Зараз, якщо ще вистачить часу, розберу вальки, познімаю і, можливо, достану вал оцей верхній. Бо нижній я не знаю, ту гайку відкручувати це там буде, блін, напевно, сильно проблематично. Зняти педалі ще треба. Ну, якось так. Кому сподобалось відео по знятті кабіни, як ми здогадалися зробити, ставте лайки. Я думаю, такий варіант демонтажа кабіни заслуговує лайк в домашніх умовах. Всім дякую за увагу. Всі бувайте здорові.